Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні буде інформація важлива для людей, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, чи зможуть вони надалі отримувати від держави соціальну допомогу. Сьогодні в своєму телеграм-каналі Олексій Гончаренко залишив інформацію, що ПАРЄ проголосували за резолюцію, відповідно до якої наш уряд має продовжувати надалі фінансову підтримку для внутрішньо переміщених осіб. Також дана резолюція для внутрішньо переміщених осіб передбачає отримання від держави соціальної допомоги та пенсій, надання фінансової допомоги для доступу до соціального житла та кредитів на відбудову приватного житла, фінансування для створення бізнесу для внутрішньо переміщених осіб та нових робочих місць, захист дітей внутрішньо переміщених осіб, які мають такий статус, та європейські країни мають надавати фінансову, безпекову та гуманітарну допомогу українським містам та регіонам.